Вітаю, друзі! Універсальний зарядний пристрій для нікель-магнієвих, нікель-кадмієвих і літій-іонних акумуляторів номінальною напругою від одна ціла дві десятих до чотирьох цілих тридцяти п'яти сотих вольта. Зарядні пристрої цієї серії виробляються як із світлодіодними індикаторами, як у нашому випадку, так і з екранчиком. Різниця у ціні приблизно в півтора рази. Як на мене, ніякого сенсу переплачувати за екран немає. Також можуть комплектуватися блочком для зарядки. Цей блочок, тобто мережевий адаптер, додає ціні рівно один долар. LiitoKala не виробник, а скоріше упаковщик. Тому, наприклад, той же блочок і саме зарядне, скоріш за все, виготовлено зовсім різними виробниками. В цьому не було б нічого страшного, якби LiitoKala контролювала якість того, що вона закупляє, а потім перепродає своїм покупцям, ну тобто нам з вами. В даному випадку різниця у якості виготовлення самого пристрою і адаптера просто вражаюча. Достатньо поглянути на написи на цьому адаптері живлення. Ну, такої жахливої якості я вже дуже давно не зустрічав взагалі. Ну і вишенькою на цьому тістечку напис Made in Vietnam, сделано в Китаї. І з цим усім дуже контрастує практично ідеальна якість виготовлення самого зарядного пристрою. Пластик просто відмінний, усі написи абсолютно рівненькі, механізм притискання працює прекрасно. Тут ніяких претензій не може бути взагалі. Робота зарядного пристрою. Вмикаємо в розетку. Вставляємо акумулятор. Пристрій визначає його тип і починає заряджання. Вставляємо інший акумулятор у другий слот. Обидва слоти працюють абсолютно незалежно один від одного. І незалежно однакового чи різного типу будуть ті акумулятори, що одночасно заряджаються. Зарядне має два різних режими заряджання – нуль цілих п'ять десятих ампера і один ампер. Перевіряємо, чи так це насправді. Перемикаються режими довгим натисканням на єдину кнопку управління.
Все працює як слід. А тепер перевіримо іще один дуже корисний режим роботи цього зарядного пристрою – режим павербанку. Як бачимо, робота в такому режимі можлива лише при використанні правого слота і лише від літій-іонних акумуляторів. Ціна цієї зарядки на AliExpress чотири-п'ять доларів. В Україні в середньому у півтора рази дорожче. Брати у комплекті із жахливої якості мережевим адаптером не рекомендую. А от сам зарядний пристрій дійсно дуже гарний. Підписуйтесь на канал, усім здоров'я і мирного неба. На все добре!